Ходить, всі гуляють. О, це чай, да? О, бачите, буде посилання на ваш канал. Може, хтось зайде, підпишеться. Чи ви не збираєте підписників? Може, ви не, роз... не це, не розвиваєте свій канал? Чи у вас теж щось цікаве там? Буває, просто глядачі, вони не розвивають свій канал. Вон уже і тут покосили травичку. Вон як скошена трава. Така ароматна скошена трава. Там теж такі кущі зараз. Так що скоро вже це у нас ще, уявляєте, ще це, можна сказати, тільки кінець травня, а вже от перший раз так скосили траву. Вон, хто не бачив каштани, у нас такі рожеві є, вон червоні. Вон такі червоні каштани. Класні, бачили? Це у нас тут вони в одному місці ростуть. Так. О, ну смотри, оце вже нарушають правила, реально їздять отак от. Це ж нарушення правил, дивіться, дивіться. Не можна ж по тротуару, типу, їздити, или можна? Підскажіть мені, хто знає правила цих, цих самокатів, де, де на них можна їздити?
Це я на тебе сказала.
Така скошена трава класна. Поняв? Зрозумів, Вован? Всі дівчата милі, гарні, солодкі, як полунички. Говорять, як птічки, а глазки алмазки. Понятно, отак треба розмовляти. Ой. Вон яка зелень класна, чудово. Так, зараз ми тут, вон, прапори.
Вже на обід трошки більше людей пішло. Так, як мені, от я думаю, сократить путь мені, як мені сок- сократить путь? Вон яка у нас тут. Non шоясе дві не зрозуміло. Оці мені подобаються такі дерева класні, як ці. Як якісь ці. В общем, як шалаши. Вон ще акація, акація, акація. Здоровезна акація. Яка Светка заговорила. Яка Светка? Вован, що то я не розумію. О чому речь? Якісь шифри, я щось не доганяю. Розшифруйте мені, хто Светка? Яка Светка? Де тут Светка? Я не бачу Светку в чаті. Ой, Боже. З Краснодара? Позитивчик це Света? Ні, ну вона ж каже, що вона м, Аріна з України. Аріна з України. Чи ні? Чи може ні? Я ж не знаю всіх аккаунтів. От у нас тут такий храм є. Великий. Церквушка. Привіт. Привіт, привіт, Ігор. Хто хоче в класики пограти? Отакі у нас тут ходики є. Чудовий настрій, чудовий настрій. Вони які навіть з квіточками різні.